Ви ж не будете сперечатись, що наші ІТ-шники одні з найкрутіших в світі. А знаєте, скільки всього цікавого вони розробили для нашої армії? Окрім десятків дронів та найтоповіших антидронних рушниць, наші випускають програми для розмінування територій, додатки, щоб вчитись стріляти за допомогою смартфону, різні транспортні засоби, і це тільки те, що можна озвучувати.
Та тихо,
Я зібрав для вас найцікавіші розробки українського militarytech від дві тисячі чотирнадцятого і до сьогоднішнього дня. Мене звати Юрій Петрушевський, це райтнау, Let's go! Коли уявляєш собі війну, то згадуєш автомати, танки, артилерію, літаки. Але вже сьогодні НАТО та Сполучені Штати вкладають мільярди доларів в технологічні стартапи. Militarytech – це словосполучення, яке ви чутимете в найближчі десятиліття все частіше. Це роботи та дрони, штучний інтелект та машини навчання, поєднання артилерії та дронів, кібербезпека, електрифікований транспорт, альтернативні джерела енергії, ві ар-технології та броньовані матеріали з ефектом невидимості. Україна переживає технологічний бум, адже армії потрібно абсолютно все, що збільшить кількість хороших росіян. Не можу навіть уявити собі, який стрибок ми б зробили за ці вісім років і дев'ять місяців, аби не радянщина в головах і законах. Про проблеми я розповів в кінці відео, а зараз до найкрутіших українських розробок ще з дві тисячі чотирнадцятого. сімдесят відсотків втрат на полі бойових дій внаслідок ударів артилерії. Її переважно наводять за допомогою безпілотників. Тому першим в потребах українського militarytech стали дрони. Знайомтесь, це Б П Л А «Лелека». Вироблена в дві тисячі сімнадцятому, експлуатується в З С У з дві тисячі двадцять першого. Але на параді вісімнадцятого ми їх бачили на дахах Хамві. «Лелеку» розробила компанія «Девіро» або Девіро. Вона працює з дві тисячі чотирнадцятого і вже виготовила купу класних безпілотників. На сайті йдеться, що на крило Девіро поставили триста літальних апаратів. Скільки з них саме «Лелек», сказати важко. Вартість розвідкомплексу із двома безпілотниками та системою управління майже півтора мільйони гривень, тобто тридцять чотири тисячі доларів. Ще одна дронокраля – це «Фурія», яку розробила компанія «Атлон Авіа» в дві тисячі чотирнадцятому, а в двадцятому її вже взяли на озброєння. У війська передані десятки «Фурій», і точна кількість їх не розголошується. Аби не хомчаківські палки в колеса, їх би було більше, але не про це зараз. Весь комплекс з купою плюшок вартує два з половиною мільйони гривень або п'ятдесят шість тисяч доларів.
Є у нас і ударні дрони, наприклад, Панішер, який розробила компанія ю ей Dynamics. Перший політ карателя відбувся в шістнадцятому, а вже в квітні дві тисячі двадцять другого його взяли на озброєння сили спеціальних операцій. Панішер скидає на ворогів вільнопадаючі, фугасні, протитанкові та запалювальні бомби. Один комплекс вартує п'ятдесят тисяч доларів, тобто два мільйони двісті тисяч гривень. На озброєнні їх більше десяти, але точної кількості ми не знаємо. Проблема в тому, що в місяць компанії виробляють по чотири Б П Л А, тому черга на замовлення на півроку вперед, а ви ж розумієте, що всі вони потрібні на вчора. На кожну дію є протидія, і так на кожен дрон зброя, яка його збиває, тобто антидрон пушки. Пам'ятаєте ось цю фотку Залужного з бластером? Це литовська антидронова рушниця, яку нам передали балтійські друзі. Але у нас ще п'ять років тому з'явилась наша і набагато крутіша ка ве ес же шість. Їх виробляє компанія Квертус, і краще вона тим, що збиває дев'яносто дев'ять відсотків існуючих дронів, бо в неї найширший діапазон частот від джі пі есів, глонасів до вайфаїв і там різних мегагерців. Вартує така цяця дванадцять тисяч доларів або п'ятсот двадцять вісім тисяч гривень.
Пристрій призначений для блокування сигналів керування, відеопередачі між оператором та Б П Л А, систем координат та діє шляхом створення потужної керованої перешкоди. Таким чином, Б П Л А втрачає керування, зв'язок з супутниковою системою навігації і здійснює примусову посадку.
Якщо вас теж пробирає гордість, то поставте вподобайку і обов'язково підпишіться на канал. І поставте дзвіночок, бо так ви дізнаватиметесь не тільки про нові випуски райтнау, а про заплановані стріми з цікавими темами, а інколи з цікавими гостями. А якщо ви дивитесь цей відос на прямому, то шукайте в коментарях оригінальне посилання на райтнау. Ще одна наша гордість – програмне забезпечення Кропива, яке розробила армія СОС, щоб розраховувати координати для артилерії. Русня використовує карти, циркулі, курвіметри і всіляку іншу доісторичну діч. Та й, в принципі, все це е, рахувати може той, хто вміє це робити. З Кропивою все простіше. Тицяєш планшет, і вона все рахує за тебе.
Кропива – програмно-апаратний комплекс, який об'єднує засоби розвідки, управління і вогневого ураження в єдине інформаційне поле. За допомогою Кропиви засоби артилерійської батареї здатні розгортатися в п'ять разів швидше, зменшується час на ураження незапланованої цілі у три рази та скорочується час на відкриття контрбатарейного вогню в десять разів.
Але все це було розроблено і взято на озброєння ще до початку повномасштабного вторгнення. А я й досі собі промовляю ці слова. Росія вісім років готувала нашу армію. Ми, перебуваючи в умовах андердога, вигадали купу технологічних штук, щоб, програючи по кількості, вигравати по якості. А з двадцять четвертого лютого швидкість і масштаби просто збільшились. Наприклад, до вторгнення хлопці з Тернополя з компанії «Елік» виробляли електровелосипеди. Бандероавтомобілі ви бачили, а як щодо бандеробайків? Елік Atom Military тихо їде, бо електро. Їх перевага в тому, що він не деренчить, не нагрівається, а тому його не видно в теплак. Скептики скажуть, так видно водія, але вдягаєш термокамуфляж і вуаля! Їхати на одному заряді він може сто вісімдесят кілометрів або, наприклад, заряджати Starlink. Одного акуму вистачає на місяць роботи прийомника інтернету. На тиждень підприємство виготовляє п'ять байків. Вартує один сто п'ятдесят тисяч гривень, тобто менше трьох з половиною тисяч доларів.
До вашої уваги нова модель електробайка Elic Military. Дана модель відрізняється від усіх інших, що він витримає ядерний взрив. Тут стоїть усилена конструкція. Відразу ж посилені амортизатори, колеса, шпиці. Є багажник навіть. Вилка від підбайка, тобто розраховано на вагу від ста п'ятдесяти кілограмів.
Звичайно, це одиниці порівняно з тим, що може на місяць виробляти Росія. В місяць Кремль клепає від шістнадцяти до двадцяти п'яти орланів, а ми відповідаємо чотирма лелеками. Звичайно, на все потрібні гроші. Ні, на замовлення вони, звичайно, є. Донори наші готові платити, але треба розширювати підприємства, набирати більше людей. Інженерів і конструкторів треба десь навчати, як і пілотів. І це теж чергова проблема. Все це робиться волонтерським коштом, а навчальні центри в армії, як писав колишній народний депутат, а нині боєць сімдесят другої бригади Ігор Луценко, як нелюбі прийомні діти, про їх інтереси начальство дбає в останню чергу. Вони не можуть нормально залучити досвідчених інструкторів з війська, бо заважає бюрократична неефективність. А через брак бюджету не можуть взяти досвідчених спеціалістів поза ним. Бюрократія гальмує впровадження технології. Щоб плюшки дійшли в руки армійця, компанія має пройти купу перевірок, комісій, випробувань, а все це під час війни ще довше. Але військові діють в межах законодавства, тому нам, як громадянському суспільству, треба штовхати політиків на те, аби вони спрощували всі ці бюрократичні механізми і виділяли кошти на militarytech.
А вам, якщо було цікаво, то напишіть про це в коментарі, і я розповім про додаток на ваш смартфон, який навчить вас стріляти, або де взяти гроші на ваш стартап. На вашу круту технологічну ідею держава готова виділити півтора мільйони гривень. Тому залишаємось на зв'язку. Пишіть, па-па!